За здирництво загратовані вікна. Така доля, ймовірно, очікує заступника начальника одного із відділів Держземагентства у Надвірнянському районі. Співробітники Служби безпеки України спільно з обласною прокуратурою затримали посадовця, який вимагав у місцевих жителів гроші за оформлення документів на землю.
Чиновник вимагав та отримав неправомірну вигоду від жителів Надвірнянського району за посередництва землевпорядних організацій району. Він примушував землевпорядників сплачувати від 100 до 300 гривень за підписання технічної документації, землевпорядної документації. Таким чином, його було затримано при одержанні ним 3 тисяч гривень за підписання 30 справ. Також співробітники СБУ раніше задокументували одержання ним 5 тисяч гривень за підписання 50 справ. Чиновнику оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України, отримання неправомірної вигоди службовою особою поєднане з вимаганням неправомірної вигоди.
Тепер горе посадовцю загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.